Як діяти, коли важкі життєві обставини зв'язують нас, і як отримати звільнення? Павло та Сила, коли проповідали у Филипах, то звільнили одну служницю від духа віщунського. Коли вона йшла за ними і кричала: «Оці люди – це раби Всевишнього Бога, що вам провіщають дорогу спасіння. Їх слухайте». Павло, обурившись на це, промовив до духа: в ім'я Ісуса Христа велю тобі, вийди з неї. Дії святих апостолів, шістнадцятий розділ, шістнадцятий-вісімнадцятий вірші. Пани, у яких вона служила, заробляли на ній, і тому, втративши заробіток на її віщуваннях, схопили Павла та Силу і віддали їх під суд. Звідси бачимо, що не всякий дух віщунський є від Бога, тому завжди маємо бути пильними, бо й біси удавно шанують Бога і цим зводять людей. За те, що Павло і Сила звіщали їм Слово Боже і спасіння, також молитвою зціляли, виганяли бісів, їх посадили в в'язницю і закували в кайдани. Але що роблять Павло і Сила? Вони не падають духом і не зневіряються, а моляться і Богові співають, що є для нас прикладом, як нам поступати, коли важкі життєві обставини, чи то хвороба, чи інші якісь проблеми, чи якісь невдачі давлять на нас, зв'язують нас і заковують нас у ті кайдани. Дії шістнадцятий розділ, двадцять п'ятий вірш. І коли ми молимося і прославляємо Бога, всякі кайдани, що сковують нас, Дії шістнадцятий розділ, двадцять шостий вірш, спадають з нас, і ми отримуємо звільнення. І ще кажуть Павло та Сила до сторожа в'язничного, і це є нам напівненням: віруй в Господа Ісуса Христа, і спасешся ти, і весь дім твій. В Ісусі Христі ми маємо спасіння від любих важких життєвих обставин, бо Ісус Христос є той, який прийшов, щоб нас звільнити найперше від гріха, а також щоб нам дати благословенне життя.